У нас в Україні подумати про те, щоб перенести заховання Симона Петлюри, який зараз в Парижі знаходиться, перенести все-таки в Україну. Це ж не тільки йдеться про самого Петлюри. Дуже багато наших героїв і із нашого навіть серіалу, ми знаємо, що вони знаходяться і поховані за кордонами нашої держави. А якраз той час і настав, щоб створити національний пантеон героїв України.
Ну, у підсумку розуміємо, що треба продовжувати оце, лупати цю скалу, так, <laughs> як писав Франко. Сьогодні ми повернули кілька, точніше, врятували кілька втрачених дублів із фільму "Симон Петлюра". Можете його переглянути на нашому YouTube-каналі. Якщо ще не підписані, обов'язково підписуйтеся, переглядайте.